Запрошую до виступу народного депутата Альону Шкрум разом з переселенцями міста Павлоград. Прошу.
Доброго дня. Шкрум Альона, фракція «Батьківщина». Колеги, на сьогодні зі мною тут є жінки, які є фактично переселенцями, вимушеними переселенцями. Вони вимушені були, коли почалася війна, поїхати з міста Донецьк. Вони приїхали на територію України, вони повернулися до себе на батьківщину, і їм виділили так зване модульне містечко за допомогою грошей наших західних партнерів. Вони живуть в містечку модульному Павлограді за гроші фактично німецьких наших експертів і німецької допомоги. І, на жаль, на сьогодні вони відчувають, як і величезна кількість інших вимушених переселенців, що держава абсолютно про них не турбується, абсолютно про них забула і абсолютно не здатна їм створити навіть умови для пошуку роботи, я вже мовчу там про житло чи про щось інше. Вони розкажуть про ті проблеми, з якими вони стикаються кожен день, ну, тому що в Києві цих проблем депутати дуже мало відчувають. І, на жаль, велика кількість іншої України не знає, що відбувається там зараз, в Донецькій області, на українській території, де знаходяться ці люди, як вони живуть і як вони фактично виживають. На жаль, про цих людей забули. А я нагадаю, що у нас на сьогодні, за неофіційними даними, більше 2 мільйонів вимушено переселених осіб. Вони не поїхали в Російську Федерацію, вони поїхали в Європейський Союз, в Польщу, і більшість з них приїхали в Україну на свою батьківщину. На жаль, проблема реінтеграції таких людей величезна. Проблема забезпечення мінімальним житлом величезна. Ті модульні будиночки, які були зроблені за донорські кошти, в даному випадку за кошти німців, вони були придатні лише на 3-4 роки. На сьогодні ми вже маємо, ви знаєте, п'ятий рік фактично війни, і вони вже не придатні для проживання, їх треба або змінювати, або перебудовувати. На жаль, цим ніхто не опікується. Так само вони не мають права сьогодні на отримання субсидій за підвищеними цінами на воду, на тарифи, на газ, на електроенергію. Вони навіть не отримують платіжки, фактично вони платять за газ, електроенергію та інше, за світло от такими листочками, от такими речами, які я не знаю, яку мають легітимність, і як юрист я буду розбиратися, що це за папірці. Вони не мають права на субсидію, і у них немає достатньої кількості грошей, звичайно, щоб заплатити за отакі листочки, які їм виставляються в ручному порядку, як під час Радянського Союзу, незрозуміло на яких типових формах і талончиках. І на сьогодні вони, принаймні, хочуть розказати про ці свої проблеми і звернути увагу і народних депутатів, і влади, і уряду, і місцевої влади на те, що відбувається, і на те, в яких умовах вони на сьогодні вимушені виживати в Україні. Будь ласка.
Добрый день. С 1 января нам повысили тарифы на электроэнергию. Раньше мы платили 550 гривен с человека в зимний период, сейчас 1450. Мы не можем столько оплатить, так как нам даже не применяют субсидию, потому что мы не являемся жилым фондом, а находимся на балансе жилбудсервиса.
Поэтому мы обращались и к мэру, и к директору данного предприятия. Они не идут к нам навстречу и никак не хотят нам, чтобы мы меньше платили. Мы тогда обратились в Батькивщину, которая пошла к нам навстречу. Они начали нам разрабатывать, показывать, что существуют такие проекты, которые есть жилой фонд в Павлограде, на который нужно выделить целевые деньги, отремонтировать и отдать нам это жилье и забыть про нас, как про переселенцев. Они нас называют головной опухолью Павлограда, социально опасными людьми. Ну чем я социально опасная? Вот скажите, пожалуйста. Нам 19 числа отключили воду. Сказали, что мы задолженники. На самом деле мы не задолженники, мы как платили по 550, так и платим. Но они отказались платить Павлоград жилбудсервис, нам отключили воду, позвонили Батькивщину, подняли всех на уши, подняли журналистов, все пришли и включили. Мы бы хотели, чтобы власть на нас обратила внимание. Мы такие же жители Украины и граждане Украины, и наши дети, у нас там инвалиды, у нас все социально незащищенные люди там живут, понимаете? Нам жить негде, возвращаться в Донецк тоже некуда. Скажите, пожалуйста, мы же никуда не уехали. Мы приехали в Украину, мы хотим, чтобы власть на нас обратила внимание. Почему местная власть нам не помогает? Мы обратились, вот люди Батькивщина, они нам постоянно помогают, понимаете, они нас ведут. Как нам бороться с местной властью, которая должна нам помочь? Вот кто ответит на этот вопрос? Верочка.
Я думаю, що ці питання риторичні, але дійсно я вважаю, що це дуже важливо мати на сьогодні країну, яка не тільки заявляє на папері те, що вона є патріотичною, проєвропейською, а мати реальну владу і країну, яка турбується в першу чергу про людей, про тих людей, які вже пережили війну і переживають величезні втрати від цієї війни. І не випихувати цих людей, щоб вони знову поверталися, не дай Боже, в місто Донецьк або їхали в Російську Федерацію. Саме на таких людей ми маємо звернути увагу одразу після виборів. Я думаю, що ми це зробимо. А на сьогодні я звертаюся до місцевої влади допомогти вирішити ті нагальні величезні проблеми, які на сьогодні є у вимушено переселених осіб і в модельному містечку Павлоград, і в інших модельних містечках, і по всій території України. Дякую. І я вам насправді дуже дякую за патріотизм. Тримайтеся і будемо боротися. Дякую.